двадцять шостого — двадцять сьомого січня в Олександрії проходив всеукраїнський турнір з боксу пам'яті Олексія Скічка. Місто вже в дванадцяте приймало спортсменів з Кременчука, Кропивницького, Світловодська, Новоукраїнки, Олександрії та інших міст області. Загалом у змаганнях взяло участь майже двісті боксерів віком від дев'яти до сімнадцяти років.
Надзвичайно приємно, що спортивна Олександрія має можливість приймати таке високе товариство, таких високих гостей, таку велику кількість спортсменів з різних куточків нашої держави, наших юних майбутніх чемпіонів. І переконаний в тому, що місто завжди буде дбати про те, щоб воно розвивалося, місто буде дбати про те, щоб був розвиток спорту, і ми будемо пишатися кожним українцем, кожним олександрійцем, хто не тільки зброєю в руках, а сьогодні це надзвичайно важливо, а і на спортивних полях, на спортивних аренах доводить, що українці – це люди козацького духу, надзвичайно міцні, надзвичайно хоробрі і здатні захистити себе, свою родину і свою країну.
Привітав учасників змагань син Олексія Скічка.
Радий вітати вас з нагоди відкриття дванадцятих змагань пам'яті нашого батька. Подія, безумовно, дуже важлива для нас, адже ми шануємо наших батьків, нашу історичну спадщину, людей, які надали нам життя і дуже гарний приклад для наслідування і надали любов до спорту. Крім того, ця подія важлива ще й як пошана спортсменам, які обрали шлях тренувань, змагань, перемагати і досягати цілі.
За справедливим суддівством та правильним проведенням боксерських поєдинків слідкував віце-президент Кіровоградської обласної федерації боксу та головний суддя змагань Віктор Саласенко.
Хочу подякувати всій команді Олександрії за той труд, який сьогодні робиться в такі важкі хвилини, коли сьогодні неспокійно в нашому государстві. Подякувати воїнам, які захищають сьогодні і дають можливість нам проводити змагання. Всім спортсменам бажаю гарних поєдинків, перемог і головної суддівської колегії розпочати проведення подальшого нашого турніру.
Акім Чорнобривець востаннє виходив на спортивний ринг два роки тому на турнірі пам'яті Олексія Скічка. Перший поєдинок після перерви був не з легких, проте приніс перемогу.
Суперник був, я вам так скажу, не з простих. Тобто він теж, як і я, майстер спорту, Хлопець молодіше за мене, постійно знаходиться в тренуваннях. Я теж не пасу задніх, але е, зараз є трохи складнощі з участю на змаганнях, тому ми е, так в домашньому режимі тренуємось. Е, тому такої як підготовки е, немає, не було. Е, тому ну, бій, я вважаю, видався таким середнім по напрузі. Могло бути важче.
Ці два роки Акім використовував з користю.
Я займався тим, що тренував дітей власних, вони також виступають на цих змаганнях. І у вільний час також підтреновувався, чекав ось такої нагоди. В ринзі все так само. Літають ті самі удари, е, не страшно було, навіть, ну, класно, було класно, цікаво, приємно повернутися.
Перемогу у дванадцятому всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Олексія Скічка вибороли шістнадцять олександрійських боксерів.